Мені давно хотілося зробити відео з відповідями на різні запитання, які глядачі залишають у мене в коментарях. І насправді це відео планувалось напередодні Нового року. Але тоді Київстар сказав мені піти в сраку, тому це відео я вирішив перенести на річницю цього каналу. З моменту публікації мого першого відео про космос пройшов вже цілий рік. На той момент я і не думав, що стану робити відео про космос на постійній основі. Станом на зараз канал налічує аж 16 тисяч підписників, і це на 15 тисяч більше, ніж я розраховував. Вести YouTube мені хотілося ще зі школи, проте всі можливості з'явилися відносно нещодавно. Взагалі, спочатку ще в 2020 році я займався Тіктоком, бо ідей для Ютубу не було, а короткий формат Тіктоку дозволяв мені знімати усілякий бред, що мені приходив тоді у голову, і давайте на цьому про Тікток закінчимо. Із багатьох причин я повністю вигорів, тому ідеї для Тіктоку у голову більше не йшли. І ось одного разу один із моїх друзів порадив мені посидіти у ванні і саме у ній гарно покумекати над ідеями для відосів. Мені прийшло у голову висрати свою думку щодо колонізації Марсу, бо мене тоді бісили люди, які активно дрочать на Марс та Ілона Масковича. Цей відос був висер, прикол, разовою акцією, яка по ідеї повинна була підірвати сраки у диванних колонізаторів. <coughs> Але замість хейту я отримав гарну підтримку від своїх близьких, друзів та доволі теплі відгуки з підтримкою від людей, які тоді були частиною мого оточення. Тому я вирішив спробувати почати робити подібні відео. Чому саме космос? Каналів про космос у Ютубі насправді повна купа, але особисто мені більшість каналів було дуже нудно дивитись, бо монотонна зачітка стати з інтернету під тихеньку музику для мене було досить душно. Колись я надивився Василя про те, як він дуже смішно розповідає про тварин. Мені дуже заходила його смішна подача, і я так посидів і збагнув. А чому б мені не спробувати так само розповідати, але саме про космос? Справа у тому, що астрономією я захоплююсь з 6 років, і у свій час у цій справі я просто собаку з'їв. Тому чому б не почати транслювати свої знання, які я накопичував майже 18 років, але не так, як це робить більшість по типу: «Всім привіт, з вами канал ASTRONIGHT, і сьогодні ми поговоримо про таку цікаву планету, як Венера». Ні, я вирішив робити так, як подобається мені. Блять. Хмари дуже смердять. Блять, що я тут забув? Хмалю? А що я сказав? Хмалю, да? Там холодно, блять. Іноді все гріє, а іноді вбиває. Кассіні просто роз'їбався б гейзер. Енцелад — це просто дрібнота, карлик, пупс, жмих, Сатурну галактичну пух, Епіметей та Янус.
Хе-хе. Прищ, пельмень, пастухи, какашка, місце зйомок фільму «Аватар», довбойоби, зірка смерті, протікаючий кран, атака клонів, метан сечі, Спанч Боб, Майкл Джексон, то я просто несподівано його За таку подачу мені неодноразово прилітають скарги, і про це ми поговоримо окремо та трішки пізніше. До речі, додивіться це відео до кінця, бо в кінці відео буде прикол. Освіта в мене ніяк не пов'язана з космосом. Бути астрономом я хотів, але бути астрономом це не так цікаво, як вважає більшість, а в мене ще дикі затупи в математиці. Цифри я ще рахувати можу, але як тільки починаються букви, то ой ні, все, до побачення. З фізикою я теж не зовсім на ти. Да й взагалі давайте будемо чесними. Бути астрономом в Україні це доволі неперспективно. Це треба їхати вчитись у інші країни, а там ще мову вчити, о ні, все не цікаво. Космонавтом я теж хотів стати, але мене укачує, і з цим, я думаю, все зрозуміло. Якщо хтось вирішить духанути, що на тему космосу я не маю права вести канал, бо в мене немає спеціальної освіти, то я відповім: ви не праві, до побачення. Яка в мене була оцінка по астрономії, я точно не пригадаю, але вірте мені на слово, вона в мене була гарною. У скафандрі я сиджу завжди, бо мені так хочеться. І на найпоширеніше питання, чи спекотно мені у ньому, я відповім «да». Музика з Майнкрафта іноді зустрічається в моїх відео, бо альбом C418 Volume Alpha для гри Майнкрафт – це окремий вид мистецтва, який зачепив кожного, хто грав у Майнкрафт. І чому ці треки так рідко використовують у своїх відео інші блогери, для мене загадка. Телескоп у мене є. Це ось така модель, досить бюджетна труба і взагалі вона для початківців. Телескоп зараз не зі мною, та й взагалі він мені поки що не потрібен, бо я вже на все надивився, та й зараз той самий місяць чи Сатурн вже таке саме вау не викликає. Да й взагалі у великому місті на небо нормально не подивишся. Тобі постійно заважають будинки, світло ліхтарів, обмеження в часі за комендантської години, да й люди на тебе з підозру дивляться, бо думають, що це РПГ чи ПЗРК. Чи буду я членом екіпажу під час місії Артеміда 2, скажу точно ні, бо мене вже запросили бути членом екіпажу метро, і я погодився. Я пам'ятаю, що колись там обіцяв відос про Ірис. Насправді це реально досить цікава тема в астрономії, яка турбує кожного, та й нафіг нікому не потрібна. У мене там то й нет, то комп лагає, тому давайте я краще завтра зроблю, тому що сьогодні мені якось впадло. Ну тут вже взагалі пішли питання, які б краще задавати на стрімах, але на мої стріми на Twitch приходять так само, як приходять на фізкультуру в універі. Улюблений напій – це вода. Хлібаю я її кожен день і не можу відірватись. Улюблена страва – це шаурма, і скажу одразу, хто не поважає шаурму і каже, що це фу, будь ласка, відписуйтесь від каналу, бо між нами, крім сварок, нічого не буде. А де б я хотів побувати, це вже досить складне питання. Напевно, все ж таки це місце, де я був би щасливий. Іноді мене питають, або чого я так довго не випускаю відео, або чого вони в мене такі короткі.
І ці питання мене досить дивують. Мій темп випускання відосів – це по 2-3 відоси на місяць. Тобто раз в півтора тижня я стабільно випускаю новий відос. І по хронометражу він займає десь в середньому 15 хвилин. Це досить стандартний темп випуску відео, і так робить більшість блогерів на Ютубі. Звісно, багато хто хоче, щоб контент просто випускався майже кожного дня. І такі темпи штампування відосів, як на конвеєрі, може дозволити лише канал, де працює ціла команда, коли кожна людина відповідає за певну дію. Але на даному етапі існування мого каналу у мене немає ніякої можливості наймати когось. Тому збір інформації, складання тексту, запис відео, звуку, монтаж, підбір візуалу та музики я виконую самостійно. І щоб вигадати та зробити плюс-мінус цікавий відос самостійно, треба витратити немалу кількість. Да, ну ви мене зрозуміли. Коротше, це займає час. Один із довготривалих процесів – це складання тексту, і якщо я б над цим взагалі не парився, то просто робив Ctrl-C, Ctrl-V статті з інтернету, але така подача мене не влаштовує. Да і сам я б таке взагалі не дивився. Тому мені приходиться пропускати всю інформацію через себе, десь щось вивчити нове, десь освіжити пам'ять, а потім розповідати все це так, як подобається мені, тобто з жартами, підколами та матюками, де я вважаю це доречно. Звісно, я можу перейти на бездушне штампування відео раз на тиждень чи ще швидше, але тоді і так сумнівна якість відео впаде нижче плінтуса і, думаю, таке нікому не зайде. Що мене найбільше здивувало, це велика підтримка аудиторії. Моя подача доволі провокативна та відрізняється на фоні інших наукпоп каналів. Хоча я вважаю, що в мене саме розважальний контент і так я постійно себе позиціоную. Але все одно немала кількість глядачів залишає приємні відгуки. Коли я тільки отримав монетизацію на каналі, то це спонсорство я відкрив чисто по приколу, бо вважав, що платити раз на місяць якомусь там каналу про космос з матюками і це й нафіг нікому не потрібно. Як бачите, я помилявся. З донатами скажу та ж сама справа. Іноді сиджу і думаю, хто взагалі може серйозно сприймати мої відео, а потім НА! Така підтримка дійсно мотивує робити свою справу далі, тому дякую усім, хто підтримує мій канал. Для когось це секрет, а для когось ні, але саме в українському сегменті Ютубу монетизація контенту взагалі мізерна. Звісно, все залежить від самого контенту, але особисто мій канал в середньому заробляє лише $1 за 1000 переглядів. А ще Ютуб любить відбирати право на монетизацію якогось там відосу, бо, вибачте, саме ось цей маленький шматочок відео порушує авторське право. І цю музичку чи момент із передачі BBC використовувати вам не можна. Хоча я все те ж саме використовую у інших відео і чомусь це YouTube пропускає і не дойобується до мене. Невеликі канали живуть лише на підтримці своєї аудиторії, тому, як завжди, скажу, що особливо вдячний всім, хто підтримує мій канал монетою, бо завдяки вам канал живе та рухається далі. Але в першу чергу обов'язково підтримуємо ЗСУ.
Наприклад, збір для 120-го батальйону 113-ї бригади ТРО, який я не перший раз вже публікую на цьому каналі, досі триває. І, на жаль, збір закривається досить довго. Це відео в середньому набере 6 тисяч переглядів. І якщо кожен глядач кине хоча б одну гривню, це вже буде 6 тисяч гривень. А тепер уявіть, якщо кожен кине 5 або 10 гривень, насправді вийде вже велика сума. І це буде гарною демонстрацією того, наскільки потужною може бути наша єдність, навіть коли ми робимо маленький внесок. Тому пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. І кожна гривня на будь-який збір чи звичайний репост збору – це вже певна дія та ваш внесок до перемоги. Так як знову повторюю, що в мене досить нестандартна подача, то і не всім подобаються мої відео. Певна кількість людей активно гнівається за матюки та за мою подачу. І з такими людьми я не церемонюсь, а одразу роблю відповідь правду матку. А тепер я вам спробую пояснити за мою подачу. Особисто мені не подобається чисто зацензурена, однотонна дикторська подача. Мені не подобається, коли подача певним чином награна, бо це виглядає як бутафорія. Так люди насправді себе не поводять, та й взагалі люди не розмовляють так у реальному житті. Одна з живих форм спілкування для мене – це лайка та матюки, бо коли більшість з нас терпить якусь невдачу чи боляче вдаряється об щось, не каже «Ой, дідько, як же це трапилось?» Ні, ми кажемо «Блять!» Або коли більшість люто дивується з чогось, не каже «Вау, оце так!» Ні, більшість каже «Єбать». Особливі українізатори мене дорікають тим, що матюки – це росіянське і я поплюжу українську мову. Мені вже тупо лінь вже щось доводити, тому таких людей я попрошу елементарно загуглити, звідки походять матюки, і не сувати свою русофобію там, де вона недоречна. А ось вам просто приклад надзвичайної попайки. Є люди, які взагалі докопали, що я недостатньо грамотно подаю матеріал, що я неправильно вимовляю деякі слова, що я кажу слова, які не є українськими, а насправді це русизм чи калька, або взагалі лаюсь і це все не є справжньою українською мовою. Замість того, щоб довго пояснювати за це, я просто покажу доволі гарну відповідь, яку написала моя підписниця одному з таких незадоволених глядачів. Я розумію, що не всім подобається моя подача, не всі матюкаються і не всі полюбляють чути матюки та лайку. Тому для тих людей, яким не подобається мій канал, я просто пораджу проходити мимо. Відео робляться не для вас і не для таких, як ви. Я знаходжусь не на радіо, не на телевізорі, я знаходжусь на вільній платформі. Якщо моя подача ніяк не порушує правила цієї платформи, то я маю повне право викладати свій контент так, як я хочу. Не треба мені постійно нав'язувати те, як мені вести мій YouTube канал. Не подобається – не дивіться.
І найпоширеніший дойоб за мої матюки – це те, що мене дивляться діти. Я вже втомився відповідати кожному на це зауваження, тому поясню за це у цьому відео більш розгорнуто. YouTube – це не дитячий садок чи школа, де існують тільки малі діти. YouTube – це відеохостинг для усіх вікових категорій, і я націлений саме на дорослу категорію людей, бо в мене не дитячий контент. Для дітей створена окрема платформа у YouTube під назвою YouTube Kids, і саме туди публікують відео, спрямовані для дітей. Я не створюю дитячі відео на дитячій платформі. Я не порушую закон і не порушую правила Ютубу. Тому я не несу жодної відповідальності, що саме дивляться ваші діти. Мене це не повинно турбувати. Можливо, для деяких людей старшого покоління я відкрию очі та зніму рожеві окуляри, бо YouTube має купу інших каналів на будь-яку тематику, де теж активно лаяться. Багато ігрових каналів мають саме дитячу аудиторію, і там лайка пре набагато потужніше, ніж у мене. Діти дивляться стрімерів, які активно лаяться. Діти сидять у Тіктоці та Інстаграмі, де активно лаяться. Діти прекрасно і без мого каналу знають матюки, бо у сучасній ері інтернету просто неможливо не натрапити на матюкливий контент. Діти активно матюкаються в інтернеті та між собою. І те, що ваша дитина при вас не лається, це не значить, що дитина не знає лайку. Жодна розумна дитина не буде лаятись при дорослих. І жодна розумна дитина не зізнається, що дивиться контент з матюками, бо прекрасно розуміє, що за це може отримати покарання. А тим, хто мені постійно пише, що хотіли показати відео дітям у школі або просто вдома, але не покажуть із-за матюків, то я вам повідомлю прикру новину, бо діти самостійно можуть знайти мій канал та подивитись мої відео. Звісно, я не відповів на всі питання, бо їх просто багато, і відповідь на кожне питання займе неймовірну кількість часу. В мене є телеграм-канал, де я спілкуюсь з глядачами, є окремий чат в телеграмі для аудиторії та канал на Twitch, де я веду прямі трансляції. Тому ласкаво прошу, задавайте питання там, я не кусаюсь. А ще ж я казав, що наприкінці відео буде прикол. Ось він.
Привіт, ASTRONIGHT.
Привіт, ASTRONIGHT.
Вітаємо тебе з річницею
Вітаємо тебе з річницею твого каналу.
твого каналу.
You've got a lot to learn, human. Did you really think the doc was in? Darling, I can show you where my love hides. It's a heartbeat on a hard drive. Yeah, I'm dancing with your soul in my sights. It's a showdown in the spotlight. Honey, glamour's got me out of my mind, like a kill switch on my backside. And the camera's got you frozen in time, like a safety in a game.